Ну що, дівчатка, все, мій сумасшедший день скінчився. Вирішила вам нарешті ось показати, як же я заказую цю постіль. Бо мене спрашували, як же я заказую постіль. То вже вечір на дворі в мене. І я нарешті, нарешті добралася до оцей постілі, щоб вам показати. Ось, хто хоче подивитися, який у мене сьогодні був сумасшедший день, дивіться далі відео. А я вже, дивіться, що поробила. Поставила вже новорічні іграшки. У мене отакі ось є від Вікусі. Снігов... Ну, це не сніговичок, це хто у нас такий? Домовичок? Чи хто він? Чи гномік? Гномік. І вже дідусю Морозусю поставила. Санта-Клауса. Ось у мене тут вони вже стоять, мені придають новорічного настрою. Тільки в дідуся треба батарейки вставити, і він ще буде такий співати Jingle bells, jingle bells. Ден-ден-ден-ден. Ну, коротше, вже трошки прикрашаюсь до Нового року. Ось, щоб було гарно і красиво. Так, все, зараз ляжемо з вами, будемо роздивлятися, як же заказати цю недорогу постіль. Навіть шапочку всю новорічну вділа, щоб було воно новорічний такий настрій у нас. Я ж кажу, відкидаємо всі наші проблеми, всі наші заботи і що? І не дивлячись ні на що, щось таке робимо для себе. Так, дівчатка, хто спрашував, як я заказую постіль? Я вже казала, що це роблю через Інстаграм, але як що, я ж не розказувала, да? Ну, в мене зазвичай як? Якщо про щось балакаєш, я вже це знаю, <laughs> якщо про щось балакаєш, то, е, звичайно, нас, не знаю, слухають, не слухають, але е, якщо я там починаю балакати про е, постіль, е, чи в Google там, наприклад, пишу там щось, е, гарна постіль, щось таке, мені починається в Інстаграмі викидувати різну постіль. Отак перший раз я знайшла цей, можна сказати, сайт, я не знаю. І ото як перший раз заказала, ну я на двох заказую завжди. Но зараз я вам розкажу на тому, що я останній раз заказувала, бо на тому я ще в тому році заказувала, ну на другому, я ще в тому році заказувала, не знаю, в цьому не, не пробувала. Тому е, сайт називається Люксон, але ж я його завжди знаходжу в Інстаграмі. Зараз покажу, як це я роблю. Е, якщо вам буде цікава ця інформація, дивіться. Ну, у мене спрашували декілька людей, бо багато хто щось заказував, обжигався і все. Тут є післяплата, тут можна що на нову пошту, що на Укрпошту. Я заказую завжди через Укрпошту, і що я вам скажу, що приходять дуже швидко, в принципі, ця постіль. І якщо три комплекта заказуєш, то доставка безплатна, безкоштовна. Я вам для приміру, хто не дивився до цього відео, я покажу. Ось це така постіль, бачите? Ну, в мене євро, тому вона стоїть п'ятсот з чимось гривень. Ну, І, до речі, на ось на такій же постілі, такого ж ем, качества зараз я лежу. Ось. Всі знають, що, в принципі, я люблю новеньку постіль. Ось така, бачите? І ось така. Ну, у мене там ще є, хто дивився мої е, предыдущі відео, то е, знають, які в мене. І ось я зараз лежу на такій же постілі. Це мікросатін. Ось, мені все подобається. Зараз показую, як я це роблю, як я замовляю. Ось, заходимо в Інстаграм зараз. Ось я зайшла в Інстаграм, наприклад, да? У мене там іде картинка, я собі лістаю, і в мене обов'язково зараз вийде м- постіль. Якщо у вас нема реклами постілі, то ви обов'язково побалакайте в гуглі. Ну, тут багато, воно, бачите, різні пішли реклами в мене. Ось, ну, нас цікавить, е, значить, оцей люкс сон. Зараз, зараз. Воно, бачите, скільки реклами зараз погнало. Бо сьогодні я лазила по сайтам, теж дивилася. І мені сразу в інстаграмі погнали всяку рекламу цей... Так, зараз екран грязний. Погано розцикається. Зараз обов'язково, да? Не вийде. Люкс постіль. Люксон, люксон. Зараз буду говорити, воно обов'язково зараз мені... О, бачите? Опа, і вийшло. Ось, о, дивіться. Лістала, лістала, вийшло мені ось таке. От. Написано зверху люкс сон. Видно, да? Може, воно перевернуте, але ж видно. Я захожу, тут є клавіша у магазин. Ось, о, синенька. Я заходжу. Ось, у магазин. <clears throat> Ось так. Дивиться каталог, ось, о, нажимаємо, дивиться каталог. І все. І тут є, значить, полторашка, двохспальний, євро, то, що я беру, і сімейний комплекти. Дивіться, тут вказана, по-перше, ціна сразу за комплект полторушка триста вісімдесят п'ять гривень. Тобто, люба постільна білизна, яку ми ось будемо лістати, ось отут, вказана ціна сразу за полторушечку триста вісімдесят п'ять гривень, бачите? Тепер, ось тут є, можна переставити двохспальний, наприклад, комплект. Сразу перепригнула ціна чотириста шістдесят п'ять гривень. Вам видно чи ні? Ось. Ну, я заказую собі євро завжди. І зразу ціна опа, і перепригнула. п'ятсот двадцять п'ять. Бачите, да? Як нам треба замовити? Зараз Коліна мама попросила мене замовити декілька цих постільок собі. Тут ось комплект можете листати, переклацувати, полторушка, двушка, євро, сімейний, ну, в общем, все, якось, бачите. Літаємо, шукаємо.
Ось. Які хочете комплектики тут є. І з квіточками, і з тваринками, і просто такі спокійненькі є. Різні-різні. Тут то, що, те, що вам подобається. Бачите? Різні. Так, я ж казала, що мікросатін, да? Зараз я буду замовляти Коліній мамі і заодно вам покажу, як це я роблю. Так, ну що, дівчатка, будемо замовляти. Я сподіваюся, це буде добре все видно. Вот. Мама замовила, вернее, я їй відправляла відео, вернее, відео, не відео. Я їй відправляла фотки, ну, примірно то, що вона хоче. І вона мені зробила замовлення, як називається, Лілак Флора і ранкова роса. Ось. Чому через мене, чому вона сама це не замовляє, бо, якщо чесно, вона один раз там антенну замовляла <laughs> через інтернет, і в неї там трошки не вийшло. Ось, то вона каже, лучше я буду через тебе замовляти. Ну, хай буде так. Комплекти є різні, як ви бачите. Кому нравиться там з тваринками, кому з тюльпанчиками, кому з чимось. Що хочу сказати. Воно, коли приходить постільне, його обов'язково треба простірнути. Як я це роблю? Значить, беру на коротку стірку, значить, тридцять градусів, в одну ячейку закладую <clears throat> порошок звичайний, в другу ячейку я закладую, ну, як полагається, кондиціонер, а в третю для порошку ячейку я заливаю уксус, десь грамів сто п'ятдесят, ну, сто-сто п'ятдесят грамів, для того, щоб колір добре сохранився, да? Ви розумієте. І на тридцять градусів його простирнула, все, повісила, воно висохло і можна користуватися. Завжди так роблю, бо мало ли, як там його пакували і що там робили з ним і все остальне. <clears throat> На е, ощуп воно начебто, знаєте, яке? Наче накрахмалене. Оце таке у нього є, як, ну, наче накрахмалене. Це не бавовна, це мікросатін називається. Коля перший раз, коли я його постелила, ну ще раніше, то він такий, ой, якесь воно таке, ото як наче накрахмалене. Да, воно як з дитинства, знаєте, лягаєш в нього як з дитинства. Йому наче не сподобалось, а потім він під ним, під ним поспав один, одну ніч і каже, блін, воно дихає, воно реально під ним класно спать, воно якесь легке таке, ну добре, нам подобається. Бо в мене є і бавовняне постільне, чого його взяла, бо там дуже гарний новорічний малюнок був, <clears throat> то я покажу, воно дуже-дуже скатується. І оці катушки потім мішають реально спати. Так, ровер, ні, це не то. Де воно? Фреш. Шукаємо, вибачаюсь. Я вам покажу, як воно скаталося. Колір залишився, все класно. Але на Коліній стороні, де Коля спить, може із-за того, що він, ну як, мужчина, да, він волосатий, і на, на його стороні просто у цих катушків море. Так, Беатріс, ні, Беатріс вона не замовляла. Де воно там? Давайте ж знайдемо наконец-то. Во, лілак. Дивіться, що я роблю. Їй треба якраз полторушка. Бачите, полтора тут і стоїть. Бо беремо, що робимо? Замовити. Е, триста вісімдесят п'ять гривень зараз е, ця полторушка. Замовити нажимаємо. Е, Значить, тут у нас є ось все. Нам надо написать, ну, вот количество, понятно, одненько. Надо написать нашу фамилию і ім'я. Я зараз напишу. Головне, щоб було видно, бо я ж не бачу нічого. Я стараюся вам знімати і писати. Так, де воно там? Отак вам буде видно чи ні? Хе-хе. Пишу. Пишу. Ша. По. Во. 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 Не, не дуже вдобно просто писати, тому ви можете не бачити. Шаповалова Оля. Без різниці, як ви напишете, як буде, так і буде. Так, написала. Далі в нас е, телефон. І вилазить той телефон, е, яким я користуюсь завжди. Ось, все, вставила. Ось, і все. Е, я вже, можна сказати, що одну постіль замовила. Ну, у мене ж три постілі. Тому можна нажати «Замовити», якщо ви одну постіль будете замовляти. А якщо ще хочете, то продовжити покупки. Я нажимаю «Продовжити покупки». І далі ми шукаємо, що ми лілак заказали. Тепер флора і ранкова роса нам треба. Шукаємо флору і ранкову росу. О, оце у мене таке, кстати, постіль. Те, що я сьогодні вам показувала. Так, шукаємо, де та флора. І роса ранкова. Угу. Пума. Не то. Роблю все з вами, щоб ви бачили. Ранкова роса, ось все. Полторашка, правильно, нічого тут не міняємо. І нажимаю «Замовити». Все підтягнулось то, що мені, ну, то, що і було, да? Дальше. Нажимаю «Продовжити покупки». Дальше шукаємо, нам осталось флору знайти. Ромашки. Шукаємо цю флору. Де ж вона подівалась, ця флора? Лілія, ні. Так, де... А, ні, це Фріда якась. Батерфляй. Кстати, батерфляй. У мене батерфляй я замовляла, чи це я на подарунок замовляла батерфляй? Надо подивитися, може, дозамовлю собі. Е, так, де ж та флора, господи?
Надіюсь, не, не сильно дергається екран. От так зроблю, щоб не дуже дергався екран. Ніжність. Так, ніжність, нет. Ла- Лілак, флора і ранкова роса. Де ж та лор? Не можу її знайти. Подождіть, флора. А до цього що ми замовляли? Ранкову росу? Да? Ну да, зараз ми замовляємо флору. Боже, ми ранкову росу замовили. Так, понятно, все як і до цього. Полторашка. І нажимаю замовити. Так, а ну-ка подивлюсь, що я тут. Мої замовлення. Да, ранкову росу я замовила усьо і лілак. Все, ось три постілі я замовляю. От, е, можна нажати замовити, але я собі хочу зараз е, дозамовити. Ну, раз буде три вже постілі мама замовляє, це буде безкоштовна доставка. І собі зараз быстренько єврик сюди добавлю, продовжити покупки. І тепер би згадати, яку я хотіла собі постіль. Я, якщо чесно, не пам'ятаю. Якусь я дуже хотіла собі. Може, оцю взяти? Дуже цікавенька така розцвітка коричнева. Да, ніжність хочу. Мені хочеться ніжність. Значить, я беру усю, нажимаю, бачите, євро. Бо в мене євро. Одразу ціна п'ятсот двадцять п'ять. І нажимаю замовити. Все. І в мене виходить чотири комплекта. Ось, все, бачите, є все. Один комплект виходить п'ятсот двадцять п'ять гривень, а ці по триста вісімдесят п'ять гривень комплекти. Все. Я пишу, ось, бачите, замовити. Нажимаю. Все. Нажала я замовити. Все, вони вже є у мене в замовленні. Мій телефон тут є. Все, можна виходити. Оп. Ось які ми гарненькі, да? Ось які ми гарнюсінькі, класненькі такі. Все, мій телефон там є. Тепер нам залишилося чекати, поки передзвонить дівчинка. Там їх дві дівчинки дзвонить е, періодично, ну, то одна, то друга. Ось, е, передзванюють, і це мені дуже-дуже подобається, бо вони дзвонять, це не просто тицять десь на сайті, щось не так натицяв, десь щось там не так зробив і все остальне. А тут з живою людиною ти спілкуєшся, ти виясняєш, які наволочки тобі потрібно, бо бувають же наволочки сімдесят на сімдесят на квадратні подушки, бувають же ж п'ятдесят на сімдесят. Да? Ти це все обговорюєш, ти можеш щось замінити, там, ти можеш щось там запитати, ти можеш щось там цей. Е, е, і вони е, там уже з ними вирішуєте, чи прийде на нову пошту це замовлення, чи на Укрпошту. Ну, я замовляю на Укрпошту, бо вона мені ось тут під, під боком, як кажуть. Ось там на пару днів вийде трошечки, як, як, довше. Бо Укрпошта в нас, ви ж знаєте, як працює. Ось. Але якщо три комплекти ще й безплатна доставка, це дуже-дуже класно. Е, при тому, що після плата ти приходиш туди, ти можеш розкрити посилку, подивитися, то тобі прийшло чи не то. Ось, ти роздивляєшся все це, а тільки потім платиш. Скільки я в них замовляю, то мені все подобається. Ну, ну чесно, це не, не то, що там я хочу рекламу зробити чи що. Ті, хто мене знають вже давненько, да, то знають, що я е, і в тому році замовляла, і е, якби і в цьому році все замовила, просто з вами поділилась те, що замовила. І зараз ось ще одну постіль собі замовила. Додатково до маминих. Так, що хотіла сказати про оцю бавовну, ну, бавовняне постільне. Зараз я вийду на сушилку, я вам покажу. В чому проблема? Чого мені ця подобається? Да, в неї такое є, є таке ощущення, що ти лягаєш на крахмал, ну, підкрахмалену постіль, да? Як раніше у нас мами крахмалили цю постіль, лягаєш, вона наче трошки дерев'яна. Ось. Є таке трохи ощущення, але на ній спать класно. Значить, коли я сплю на цій бавовняній постілі, теж наче класно, все, але, наприклад, в мене Коля дуже потіє. І вона якась важка стає, знаєте, от таке прямо ж важке таке якось ощущення під нею буває, таке прямо ж даве трохи. Ось, і дуже скатується. От на Коліної стороні, ну, на моєго чоловіка стороні, вона просто вся в катушках, катушках. Мені приходиться брати ще оце, є така машинка, що ото катушки зрізає. Бо е, він спить, е, понятно, що роздітий. І оце, мабуть, із-за того, що в нього ж, як у мужчини, волосся і все остальне, і він йорзається по цій постілі, і вона якось там ото на його стороні постійно скатується. Він каже, блін, лежиш, наче на ото на піску. Да, таке є. То ця, з нею ніколи таких проблем не було. Я ж кажу, і для того, щоб вона класно зберігла колір, вона не ліняє, сразу скажу. Бо, може, якщо ви перший раз постираєте її там на шістдесят градусів, то може вона і поліняє. А так вона не ліняє. Перший раз я завжди на тридцять стираю, а потім я можу її і закинути на шістдесят градусів. От навіть було таке, що у мене, на нас оставили двері відкриті, і матрюшка залізла з грязними лапами до нас в спальню. Обично вони до нас в спальню не ходять. А так залізла і потопталася прямо там, то я її прямо на дев'яносто, у мене на машинці, по-моєму, саме великий дев'яносто п'ять. Закинула, постирала, все нормально, все добре. Так що ось такі пироги у нас, дівчатки. Ось, я вже не новогодня, я вже устала, якщо чесно, хочу вже спадки дрихнути. Зараз я вам покажу ще цю бавовняну постіль, щоб ви розуміли, про що я кажу, про ці катушки. І тоді будете думати, покупати, не покупати. Все, в принципі, розказала, вас провела по, по всім цим <laughs> люкс-сон. Там воно, в принципі, ясно і понятно. От. Я ж кажу, що якщо ви пару раз Постіль, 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 воно само по собі якось в інстаграмі вилазить. Ці всі реклами і все. Тим паче перед Новим роком завжди є оці всякі акції, це все, все таке. Ось, і я, якщо чесно, у мене десь воно і записано. В Вайбері їх є контакти, все. Але я завжди ото так. Ага, зараз усе будуть праздники, будуть, буде реклама. І ото як бачу рекламу, ага, мої, мої. І туди вже дзвоню і замовляю. Вірніше, як дзвоню, замовляю, вони мені передзванюють, ми домовляємося, як там, що, куди. І все, і вони відправляють, і я вже, я ж кажу, після платою. Так, дівчатка, ось розвернула, вона у мене е, в недостроєній нашій кухні, бачите, висить на цьому, на сушильці. Класний рисунок, все. І начебто і качество класне, воно, ну, мені подобається все. Але ці катушки, з тої сторони, де ми спимо, це просто невиносимо. Ви подивіться на оце, бачите? Як приближаю, воно видно, оці катушки. Це мені її треба зараз всю брить, можна так сказати. Ось, ось простирадло. Давайте ще зараз включу цю, як воно, вспишку. Вже со вспишкою краще буде видно. Ні, кстати, со вспишкою хуже видно. Ну, я не знаю, як вам показати. Воно прям видно ці, ось вони, ось їх багато, багато цих. Ні, вспишкою хуже. Ну, це біленьке, бачите? Це воно все є. Тут те ж саме. Бачите, оці катушки. Це просто якийсь жесть. <laughs> Їх приходиться, воно... Ні, якщо їх побрить, у мене машинка оця є для бриття, для оцих катушків спеціально. От. Якщо її побрить, то воно все класно потім. Знов лягаєш, і знов класно, і теж колір не вистірується, нічого. Ну, я її брала за полторашку, полтори тисячі гривень. Тоді теж по акції, бо вона тисячу чи дві щось стоїла. А перед праздниками туди-сюди полторашка. Ось. Але ж проблема вон в чому. На той нема катушків. Хоча як вона і класна, і все, і прям на ній теж приємно спати, але ж, да, без вспишки краще видно, бачите? Ось вони, ось вони, ось вони, везде, вони везде. Це її надо, це ж все, це воно скатане таке. Це її надо стелить. Ось, і потім брати її машинкою, її повністю брити, щоб на, ну, я ж кажу, на колінній стороні і з внутрішньої стороні, тут зна-, зверху, там, де малюнок, нема нічого, а там, де до тіла, то воно оце скатується так. Бачите? Проблема, проблема. Ось. Ось і думайте, чи ту дешеву взяти, попользуватися там рік-два, я не знаю скільки, і можна утилізувати, чи цю дорогеньку начебто взяти, ну, як дорогеньку, ну, теж не дуже дорога, але ж. І потім її ще машинку взяти для неї, щоб її ще побрити. Коротше, отакі пироги. Ох, побула на той кухні, а там холодно.
<coughs> Аж зуб на зуб не попадає. Вийшла гола туди. Там же ж нема ще поки отоп... отоплення, то холодно. Ну, в общем, вирішуйте самі. Я ж кажу, що, бачите, мікросатін, начебто така дешева тканина, да, вважається, і катон. Ну, катон чи цей бавовна, да? Ось. І, і та, і та вона класна, але ж цю ще треба побрити, щоб вона була класна, а та собі постелив, та і все хорошо. Коротше, цей мікросатін, я ж кажу, що він як трошечки чи накрахмалене таке, чи, Коля каже, на бумагу похоже, на бумажну, типу, таке воно, знаєте. Ну, як під ним засипати, воно легке. Воно дуже легке, таке м- впечатлення, що воно дихає. Ну, мені дуже подобається, не знаю. Я вже скільки <laughs> років її користуюсь таким, ну, заказую. Десь щось там уже не подобається, то можу і викинути. Хоча я, по-моєму, тільки один комплект викинула за оці роки, що я заказую. А я вже, мабуть, вже, ну, ще до війни заказувала в них. Ось, то тільки один комплект я утилізувала, а то все у нас досі я їм користуюсь, так що так. І ще один у мене був неприємний опит, чому заказую все время вже там, де знайшла, що воно класно, да? Два сайта є. Колись просто заказала, чи мені колір понравився, чи щось, чи малюнок понравився, на другому сайті, на якому я заказала, не на Люксон. Ось, вообще левий как, якийсь, бо на Люксон і ще один там сайт, сайт теж Люкс щось, то не було такого, такої розцвітки. То заказала, і воно прийшло, теж таке, наче накрахмалене, таке все таке. А потім, як простірнула, воно наче, знаєте, дуже-дуже тонка тканина, дуже прямо дуже тонка тканина, що отак от, якщо її стелиш, то вона <laughs> наче, знаєте, як, ну, не марля, а ну, таке воно, чуть ли не прозоре. Ось, тому я ж кажу, що більше не ризикую. Там теж ціна була така сама, по-моєму, щось, ну, вона не відрізнялась. Просто на цих сайтах не було такої розцвітки, як я хотіла. То заказала і пожалкувала, бо трішки не те, що я захотіла, воно по качеству не те прийшло. Так що так. Розцвітка така, і е, довго вона не вистірувалась теж, оцей колір і все, але ж тонесеньке-тонесеньке таке, що здавалося, що, знаєте, якщо дьорнуть, то воно може порватися. Все, дівчатка, те, що обіцяла, я показала. Якщо чесно, я так сьогодні заморилась. Чому заморилась, ви побачите в відео. Ай, у мене там капець, що творилось сьогодні з цим річиком. В общем, все ви побачите в наступних відео. Все, не забувайте ставити лайкосики. Якщо якісь ще питання є, задавайте питання, я обов'язково розкажу. Ну, в принципі, я вже показала, як я замовляю, що, що робити, і як стирати, і яка різниця, мені здається, вже, вже, вже досконаліше, вже я не знаю, як розказати. Все. Всім дякую, що були зі мною, що послухали мене. Кому сподобалось, кажу, лайкосики, хто спрашував, думаю, получив ту інформацію, яку хоче. Ну, ось, а може хто боявся заказувати чи не знав як, Теж получив свою інформацію. Все, а я зараз піду, буду умиватися, купатися і спаточки. Все, всім пока-пока, всіх люблю, всіх цьомаю. Не забудьте написати якийсь коментар мені. Ось цікавенький. Все.